Добрий день, малята! Наближається кінець осені. Осінь, осінь, листопад, облетів осінній сад. Всі листя вже лежать на траві, і якщо по ним ходити, то можна почути пісеньку опавшого листя. Шур-шур-шур, шур-шур-шур. Природа втратила свою різнобарвність. Часто дме холодний вітер і зриває останні листочки, і вони кружляють до землі. Це місяць опавшого листя. Малята, пропоную намалювати листочки, які падають на землю. Малювати ми будемо фарбами, тому ж знадобиться нам фарба жовтого кольору, пензлик, склянка з водою і аркуш паперу. Починаємо малювати. Беремо ручки пензлик, макаємо його у водичку, прибираємо зайву водичку, потім макаємо у фарбочку і починаємо прикладати до аркушу. Притискаємо, забираємо, притискаємо, забираємо, макаємо знову у фарбу і знову притискаємо і забираємо. І ось таке у нас виходить листочки, які падають на землю. Малюємо по всьому аркушу. Ось так. Багато-багато, бо їх вже на деревах нема, вони всі лежать на землі. Миємо пензлик від фарби і кладемо його на серветочку. Ось такий малюночок у нас получився. Малята, а скажіть, будь ласка, що ми з вами малювали? Листочки. А якого кольору? Жовтого. Молодці! Чекаю ваших фоторобіт. До нових зустрічей!